Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні у нас канун Різдва і, звісно, гадання. І, звісно, гадання. Головна подія, яка на вас чекає в 25-му році або, можливо, ближчий час. Сроки загадуйте самі. Вибирайте раз, два, три, чотири. Чотири різних колоди і будемо дивитися. І так, варіант номер раз. Головна подія, яка на вас чекає. Головна подія, яка на вас чекає. Варіант номер один. Ух ти! Це дуже ярка подія. Дуже ярка і та, яка принесе вам дуже багато щастя. Це або народження дитинки в вашій родині, або народження внучки, внука, або звістка про вагітність, або ж ваше нове народження. Коли ви, пройшовши якусь трансформацію, да, залишивши позаду всі негативні події і емоції, як наче народжуєтесь заново і починаєте сяяти і заявляти про себе світу. В когось це може бути дійсно народження нової дитини у вашому роду або звістка про це народження. Дополнительні витягнемо. Да-да-да. Прибуток в сім'ю. Прибуток в сім'ю в виді дитинки, в виді звістки про вагітності або в виді якоїсь покупки. Карта щасливої багатої родини в поєднанні з сонцем. Це обично про щось важливе, жизненно необхідне, довгоочікуване, те, що приходить в вашу родину, в ваш рід і робить вас щасливою. Хочу вам сказати, що дитина, якщо вона прийде в вашу родину, неважно, це ребенок, внук, ким воно вам буде доводитися, це буде дуже значима дитина в вашому роду. Дуже значима. З чим я вас перший варіант і поздоровляю. Варіант номер два. Головна подія, яка чекає вас. Варіант номер два. Рицарь жезлів. <clears throat> Ця подія буде така активна, спонтанна. Коли ви будете діяти вопреки, коли ви підете проти мнення суспільства, проти думки рідних, можливо, близьких, колективу, проти установлених правил, почнете ризикувати, висловлювати свою думку, почнете активно діяти, знаєте, порушуючи всі правила і хуліганячи.
І хуліганічити. Це вам принесе масу задоволення, тому що, можливо, ви ніколи в своєму житті не йшли проти всіх, а завжди робили так, як положено. А діяти так, як хочеш ти, як відчуваєш ти, іти наперекор всім придуманим соціумом і сім'єю правилами, це така насолода, це називається свобода. Це називається свобода, чого я вам і бажаю. По цій карті туз кубків теж ваші дії принесуть вам масу задоволення, масу позитивних емоцій. Це може бути взагалі новий етап у вашому житті, в вашому духовному і емоційному розвитку. Спробуйте, мої дорогенькі, діяти так, як хочете ви, а не так, як требують того від вас соціум, сім'я, релігія і так далі. Варіант номер 3. Головна подія, яка очікує на вас. Головна подія, яка очікує на вас. П'ятерка мечей. Ви щось зрозумієте про себе. Подія ця буде для вас, можливо, не зовсім приємна. Подивлячися в зеркало, да, на себе, ви зрозумієте щось про себе. Можливо, вам захочеться скинути маску або декілька масок. Можливо, вам захочеться в зеркалі побачити совершенно іншу людину. І той внутрішній конфлікт, який у вас був на протяженні там останніх років, місяців, да, або всього життя, він якимсь чином може розрішитися. І ви захочете в зеркалі бачити зовсім іншу людину. Зовсім з іншим выражением лица, зовсім з іншим наповненням внутрішнім, да? Тому що головний наш ворог – це ми самі собі. У мене є прекрасна поговорка: не будь сам собі проблемою. Так от, важливо, ви в цьому році, в 25-му, зрозумієте, що головною проблемою у вашому житті, головним ворогом, да, є ви, ваші думки, ваш душевний настрой, і ви захочете це все поміняти. Це все поміняти. І отшельник. Прекрасне сочетання карт. Отшельник у нас дивиться внутрь себя. Да? Він дивиться і розбирається з собою. І п'ятерка мечів з отшельником говорить про те, що більше всього подія буде така, що ви почнете розбиратися в собі, ви почнете мислити по-іншому, ви почнете відсівати непотрібних людей і в кінці кінців можете преобразитися і вирости до такої степені мудрості, що можете, ну, взагалі залишити там один-два чоловіка возле себе, да? Всі відсіються, тому що ви виростете як людина, Ви виростете емоційно і духовно, ви захочете помінятися. І цей рік, ця подія буде таким одиночеством, да, яке нам дуже часто дається для того, щоб ми осознали, хто ми, що ми, куди ми йдемо, чого ми хочемо і хто повинен бути коло нас. І в першу чергу, звичайно, всі зміни починаються з нас самих. От така подія може бути третій варіант у вашому житті. Варіант номер 4. Варіант номер 4. Яка головна подія чекає на вас? Вибор. Ви будете робити екзистенціальний вибор найближчим часом. Да? Тут у нас люди в раю, Адам і Єва, вибирають між Богом і Змієм Іскусителем. Тобто вибирають своє майбутнє, від якого буде залежати їхнє життя. Над ними ангел, і дуже часто ми хочемо поручити вибір за нас комусь іншому. Так от карти вам говорять: вибирай сам свою дорогу. Не перекладай це на інших людей, на другу половинку, на дітей, на батьків, да, на тарологів, магів. Вибирай сам і вибирай серцем. Третій совєтчик тобі не потрібен. Ти сам повинен вибрати, на якій ти стороні. Ти вибереш Бога, чи ти вибереш Змія Іскусителя. Це повинен бути тільки твій вибір. Що це буде за вибір? А от буде вибір між дьяволом і ангелом. Да? Щось буде вас спокушати з неймовірною силою, і вам прийдеться зробити вибір. Ви на стороні темних сил, чи ви на стороні світлих сил. От такий буде точно що екзистенціальний вибір. Рік соблазнів і подія, яка з вами случиться, да, і те, як вона завершиться, залежить від вашого вибору. А спокуса буде дуже сильна. Дуже сильна. Вам буде важко зробити цей вибір, але зробивши його, ви як наче з себе скинете якусь непосильну ношу, яку вже давно несли. Я бажаю вам вибрати все-таки білу сторону, світлу сторону. Вибрати Бога, а не змія Іскусителя, і скинути з себе цю ношу, четвертий варіант. Всім бажаю успіху!